Рішення Джо Байдена вийти з передвиборчих перегонів важко назвати непередбачуваним, але якими будуть його наслідки, ще варто розібратись. Це, власне, зараз ми і будемо намагатись зробити. Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми починаємо. Логічно буде розпочати з передумов. Як так трапилось, що Джо Байден вирішив балотуватись в президенти Сполучених Штатів Америки і чому в результаті вирішив свою кандидатуру зняти? Перш за все, чому він балотувався, тут все зрозуміло, просто легко. Він був дійсно успішним президентом, він прийшов на цю посаду в надзвичайно складний ковідний період і зміг врегулювати багато непростих питань. Таких, що стосувалися економіки, він зміг повернути зараз Штати до темпів доковідного економічного розвитку, дуже сильно знизити рівень безробіття, і в цілому його президентство оцінюється як досить успішне. Тому також закономірно він балотувався на другий термін, оскільки присвятив цій справі величезну частину свого життя. Він там тільки сенатором пробув тридцять шість років, він мріяв бути президентом, і от спочатку віце-президентство, потім перший термін президента. Дуже важко зійти з цієї дистанції, на якій ти знаходишся усе своє життя. Та не можна сказати, що табір демократів був зовсім одностайним. Перші такі обережні сумніви почали з'являтися наприкінці двадцять третього року, що, ну, можливо, варто було б подумати і над іншими кандидатами. Але все ж таки це були дуже обережні сумніви, і е, перша така серйозна історія, яка дійсно породила е, публічну дискусію, дуже активну, про те, що кандидата неможливо варто міняти, а потрібно міняти, це були дебати, які, до речі, що цікаво, пройшли в червні, хоча зазвичай перші дебати проходять у вересні. Очевидно, що таким чином демократи перестраховувались, якраз хотіли перевірити, наскільки Джо може потягнути темп цієї передвиборчої кампанії. І було очевидно, що вже, ну, не зовсім може. Я дивився ці дебати онлайн, я потім їх ще передивлявся, багато аналізував цю історію. Та все ж таки вирішальним моментом для самого Байдена і для його команди це не стало. А потім були ще ряд дуже неприємних історій, те, як він на саміті НАТО Зеленського назвав Путіним, потім під час прес-конференції свою віце-президентку назвав Трампом. А, і тут відбувається замах на, власне, Дональда Трампа.
Після цього вся стратегія передвиборчої кампанії потребує повної перебудови, і переломити хід подій стає ще складніше. Тут ще й обмовка, де він, не те що обмовка, він під час інтерв'ю забув просто, я маю на увазі Байден, як звати очільника Пентагону Ллойда Остіна, і назвав його просто тим чорним чоловіком. Ну, загалом, все було дуже, дуже напружено і складно. Лідери Демократичної партії намагалися його переконати кандидатуру зняти. Він говорив, що ще готовий продовжувати, але чим довше ця історія тривала, тим його позиція ставала менш впевненою. Спочатку він говорив, що зніме кандидатуру, якщо йому сам Господь про це скаже, потім сказав, що якщо йому порекомендують лікарі, потім дуже вчасно захворів на ковід і, власне, пішов на самоізоляцію. І вже цієї п'ятниці я дивився, там букмекери ставили, що під час цих вихідних Байден оголосить, що знімає свою кандидатуру. Тому мало для кого це стало щирою, ем, щирою несподіванкою, якщо дійсно спостерігати за картиною в цілому. То що ж буде далі? Одразу після свого повідомлення про те, що він вибуває з перегонів, Байден сказав, що підтримує Камалу Гарріс в цій передвиборчій боротьбі, підтримує свою віце-президентку. Вона також не забарилась із відповіддю і сказала, що вона буде боротись за номінацію. Дуже важливо розуміти, що ця підтримка Байдена не означає, що Камала точно буде кандидатом від демократів. Там ще точаться дискусії і ряд впливових лідерів партії, ну, скажімо так, не дуже сильно її підтримують. Вона одна з найбільш таких блідих і непомітних віце-президентів за останні десятиліття. Вона не запам'яталась якоюсь своєю потужною програмою, завдання по, а, по тому, щоб врегулювати міграційну кризу, яку вона отримала від Байдена, вона, можна сказати, провалила. А, тому так, ми можемо дивитись на її рейтинги, на те, що потенційно вона на один пункт, на один відсоток має кращі рейтинги, ніж Байден, але все одно на три відсотки від Трампа відстає. Але реальна кампанія може привносити деякі сюрпризи. Для неї важливо зараз буде в найкоротші терміни обрати собі потужного, популярного віце-президента. Це точно буде білий, як сніг, чоловік. Ну, баланс, розумієте.
е, і заявити про якісь ключові пункти своєї програми. Звісно, якби Байден не просто зняв свою кандидатуру з виборів, а ще і склав повноваження як президент, Камала Гарріс зараз би вже стала президенткою, відбулась би інавгурація, вона б опинилась в центрі уваги. Це б їй дуже сильно насправді в кампанії допомогло. Це все ще може трапитись, але дуже мало ймовірно, що це трапиться. А, тому у неї, ну, є декілька непростих задач е, на найближчі дні, тому що я впевнений, зараз точиться багато дискусій серед спонсорів, серед партійних очільників, хто це може бути, проходять зустрічі, зізвони, консультації. Я не думаю, що це буде там Мішель Обама, я не думаю, що це буде хтось із таких просто медійних зіркових демократів. А вони все ж таки будуть ставку робити на якогось такого кадрового політика, який традиційним шляхом будує свою кар'єру, щоб виставляти його на прав-, на противагу Дональду Трампу. М, Ця кампанія буде надзвичайно складною. Е, Це щось нове, щось безпрецедентне, і те, як це відбувається, точно ввійде в історію. Якщо говорити про е, переваги кандидатів е, від демократів в цілому, то у Камали Гарріс перевага заключається в тому, що вона вже пройшла цю передвиборчу кампанію з Байденом, а, вона пройшла разом з ним ці праймеріз, вона є, мабуть, найбільш впізнаваною кандидаткою. Плюс, що стосується грошей, також важливий момент. А більшість коштів вони зосереджуються не безпосередньо в президентському фонді, а в фондах різних партійних. Але, тим не менш, там і в президентському фонді десь зараз близько дев'яноста мільйонів доларів, що не маленька сума, і Камала Гарріс має до нього такий же доступ, як і Джо Байден, оскільки, ну, їх кампанія спарена, тому вона не буде починати, принаймні в фінансовому плані, з нуля. Плюс вона ще й зараз зібрала там рекордну майже кількість пожертв саме на такому фоні, що от Байден її підтримав, демократи зараз мобілізуються, її підтримує велика кількість кольорового населення і жінок. Але наскільки тривалим буде цей сплеск, поки достеменно невідомо. Ми ще не бачили офіційних заяв від інших кандидатів, ну, на момент запису цього відео, тому не розуміємо, що вони можуть запропонувати і які точно будуть переваги на їх боці, але за цим однозначно цікаво буде спостерігати. Поки що на даний момент це все, що я хотів сказати. Друзі, свої думки і питання пишіть в коментарях. Я всі коментарі читаю. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. А поки не прощаємось.